Дощик крапав, накрапав, їжак в лісі заблукав, походив туди-сюди, набрав чоботи води, воду виливає, а дощик накрапає. Дітки, це був віршик про їжачка. А як розмовляє їжак? Уф, уф, уф. Давайте разом повторимо. Уф, уф, уф. Молодці! Подивіться на лісову галявину. Тут живуть лісові мешканці. На галявині живуть вовк, їжак, лисиця, сова, заєць, ведмідь. Лісові тварини живуть у лісі. Їм не потрібна турбота від людей. Пропоную нам погратися трішки з нашими лісовими мешканцями. Подивіться, як кабан наївся, що аж щоки надулися. Нам треба виконати артикуляційну вправу хом'ячок. Для того, щоб виконати вправу хом'ячок, нам треба поперемінно надувати щочки. Ось так. А ось сова сидить на гілці та угукає. Для цього виконаємо вправу трубочка. Щоб виконати вправу трубочку, нам треба висунути широкий язик, бокові краї язика завернути вгору і подмухати в отриману трубочку. Ось так. А ось подивіться, як грибочки на галявині повиростали. Виконаємо і ми вправу грибочок. Для цього нам треба відкрити ротика, присмоктати язичок до піднебіння і, не відриваючи його, сильно відтягнути вниз нижню щелепу. Зрозуміли? Молодці! Ой, подивіться, дітки, тваринки так довго гралися на лісовій галявині, що загубили свої хвостики. Давайте допоможемо їм. Хто це в нас? Так, це лисичка. Ану, знайдемо її хвостик. Ось він, правильно. Так, а це в нас хто? Це в нас зайчик, вірно. Знайдемо хвостик зайчика. Ось є. Так, а це в нас хто такий? Це в нас сірий вовк. Де його хвіст?
Ось є, правильно. А ось тут хто? Так, це в нас кабан. Давайте пошукаємо його хвостик. Ось тут є, молодці. Давайте зараз ми з вами спробуємо послухати звуки лісу та відгадати. Що це в нас, дітки, був за звук? Так, це звук вітру на лісовій галявині, правильно. А ось це що за звук? Це в нас сиділа на гілці сова і пугукала, так? А ось це що за звук? Це пробіг дикий кабан. Ви чули? Так. А ось тут хто в нас? Це від кабана тікав їжачок і фиркав, так? Так, а наступний звук що це? Ой, ви чули? Це була зозуля. Так? І останній звук давайте послухаємо, що тут у нас. Так, це на лісовій галявині завив від смутку вовк. Правильно. Дітки, давайте відпочинемо та повторимо чистомовки про тварин. Цю, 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 зустріли ми лисицю. Ці, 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 проскакали зайці. Ка, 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 бачили вовка. На, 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 стріли кабана. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами відвідали нашу лісову галявину, пригадали всіх диких звірів. Вам було цікаво?